Путін боїться тільки своє суспільство. Дестабілізація його суспільства – це те, чого він боїться. Але ніхто не зможе на це вплинути, він сам на це вплине. Він, його економіка вплине, санкційна політика буде впливати, те, що він не контролює і не захищає всі свої території, все це буде сукупність різних сил, якщо знов-таки, повертаючись, якщо всі наші партнери будуть настільки сильними, наскільки вони є. Якщо вони захочуть продемонструвати не сверхсили, а просто захочуть продемонструвати свої реальні сили. І якщо вони будуть тиснути на Путіна, у нього буде дестабілізація його суспільства, він буде боятися цього. Тобто Путін боїться цього. Друге, чого він боїться, ну, втратити свою силу. Це також а, має щодо стабільності суспільства залежить, але і залежить від його років. Він помре скоро, це факт, і все закінчиться. Тобто його питання він може закінчити до того, як він, ну, а, скажімо так, закінчить своє абсолютно, абсолютно безпечне і невдале історичне життя.